Привіт, друзі! Продовжуємо наші матчі. І сьогодні у нас матч Динамо Київ Дніпро. Динамо вдома приймає Дніпро. Динамо знаходиться на першому місці, Дніпро на третьому. Буде дуже цікавий матч. Але перед цим попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк, щоб не пропустити наступні матчі. Також попрошу коментувати, підказувати, може я щось роблю не так, якісь тактики. Тому я буду дуже радий і відповім всім. А зараз поїхали продовжувати матч. Так, в нас тут травмований Володимир Михайличенко, тому мені потрібно його замінити. Так, ще в мене тут Хомутов трошки підтомився, я випущу Лісового. Все, гравці готові. Так, тут новий гравець у мене з молодіжки. Потрібно йому номер дати. Так, ось Динамо в білій формі у нас сьогодні буде грати, Дніпро в синій. Переходимо до матчу. Поїхали. Матч розпочато. Дніпро дуже потужна команда. Займає третє місце. Тому Дніпро зараз м'ячем в атаці. Проривається, але тут Тарасов. Що ж ти робиш, Тарасов? Ух, йой-йой-йой-йой. Ну як так в штрафному? Відібрали м'яч, вибили. Тарасов, що за фінти, що він хотів показати, я не розумію. Динамо пропускає вже на 10-й хвилині. Офсайд Дніпра. Так, Динамо подає кутовий. Щось там не розібралися, але Банніков відправляє м'яч в ворота Дніпра. І рахунок стає 1-1. Швидко динамівці відіграються. Серія рикошетів там була, і Банніков перший був на м'ячі, тому він переправив м'яч в сітку воріт.
Динамо з м'ячем. Луйтен, Заєць, Лісовий. Луйтен, який пас на Тарасова. Тарасов. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце то контратака. Які паси, яка комбінація. Дивіться ще раз. Тарасов, Калінеску. Калінеску на Марсіньо, і Марсіньо головою переправляє м'яч в сітку воріт. 2-1, вже Динамо попереду. Матч, де перший тайм йде до завершення. Динамо перехоплює. Які підкати. Боротьба на кожному клаптику поля. Калінеску на Тарасова. Тарасов, подача. Вільямс, удар і голкіпер Дніпра на місці. Офсайд в Калінеску. Так, перший тайм завершився. 2-1. Дуже цікавий матч. Боротьба. Так, зробимо деякі заміни. Потрібно освіжити гравців. Так, випущу Коттарда і замість Луйтена Дмитро Лисенко. Надавити на суперника. Поїхали. Другий тайм розпочато. Динамо з м'ячем. Заяць. Подача яка? Ой-ой-ой, Марсіньо сьогодні хорошо себе проявляє, хорошо. Дивіться, який пас Заяць на Вільямса. Вільямс подає, і Марсіньо просто головою переправляє м'яч в сітку воріт. Дубль Марсіньо. Непогано він замінює Михайличенка. Динамо кутовий подає. Удар! Ще один гол! Ну, тут уже розгром. Чи то Дніпро посипалось, чи то Динамо краще стало грати. Офсайд Дніпра. Динамо знову з м'ячем, але Дніпро перехоплює. Дніпро створює свою атаку. Удар вище воріт. Динамо може собі спокійно грати. Рахунок, я думаю, їх влаштовує. Знову атака Дніпра. Що там? Офсайд, офсайд. Небезпечно було. Офсайд Дніпра знову. 70-та хвилина вже.
Офсайд Дніпра. Нема поки що ніяких небезпечних моментів. Офсайди. Йде матч до завершення без моментів. Ось може бути остання атака Дніпра. Подача Дніпра і Динамо відбивається. І суддя дає фінальний свисток. Матч завершено. 4-1 на користь Динамо. Чудова перемога, я задоволений гравцями. Ось ще матчі завершились в чемпіонаті України. Дуже багато голів забивається. Це дуже потужно і класно. Ще хотів би вам сказати, була жеребкування і Динамо Київ випало в Лізі Чемпіонів Андерлехт. Дуже потужна команда. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб не пропустити наступний цікавий матч, а це буде Динамо Київ Андерлехт. Дякую за перегляд, до зустрічі!